Вечірнім небом над селом, батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Україна – країна героїзму. Її історія доволі непроста. В ній дух сталевий, дух патріотизму. За Україну у героїв на вустах.
Вже скільки закривавлених століть на волю України налягали, проте скорити і зламати її дух герої України не давали.
Доброго і мирного всім ранку. Сьогодні, двадцять третього травня, Україна вшановує пам'ять всіх своїх героїв, які боролися за суверенітет і незалежність нашої країни в різні часи її становлення. Це воїни-лицарі Київської Русі, які відчайдушно ставали до лав руських дружин Великого князя Святослава і короля Данила, козацьких полків Богдана Хмельницького, Івана Мазепи, Івана Виговського, Української Галицької армії Мирона Тарнавського, січових стрільців Дмитра Вітовського.
Армії Української Народної Республіки Симона Петлюри, Організації українських націоналістів Євгена Коновальця і Степана Бандери, Української повстанської армії, Герої Небесної Сотні, АТО ООС та сучасні героїчні захисники, які виборюють нині нашу свободу, тери... територіальну цілісність та право жити у вільній, незалежній державі. У теперішніх умовах повномасштабної війни з агресором Україна вкотре демонструє незборимість української нації, велич духу українських вояків, борців за волю України.
Козаче, воїне величний, прославлений ти у віках, у куряві, в гарячих битвах ти торував свободі шлях. Не дав ти розтоптати парость, корінню дав ти прорости, могутній нації незламній, на Богом даній нам землі.
Народе мій, красивий і величний, які сини йшли і йдуть за тебе в бій, як ангели величні і всесилі, спаси їх, Боже, в небі і на землі.
Свято Героїв відзначають в нас більше вісімдесяти років. У тисяча дев'ятсот сорок першому році другий великий збір організації українських націоналістів постановив відзначення двадцять третього травня як свята героїв. Воно було покликане відродити в українців героїчний дух минулих поколінь. Чому саме травень обрано для вшанування героїв? Тому що саме в травні віддали своє життя у визвольній боротьбі кращі сини України двадцятого століття. Головний ідеолог державної самостійності України Микола Міхновський, головний провідник української національно-визвольної боротьби Симон Петлюра. Та саме двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в Роттердамі було вбито засновника і провідника Організації українських націоналістів Євгена Коновальця.
Герой – звичайне українське слово із п'яти літер. Та скільки за ним гордості і звитяги, скільки стійкості й мужності, і зачасти трагедій і суму. І сьогодні наш доземний уклін найперше матерям, які народжували і народжують героїв, які від віку до віку і аж до сьогодення оберігають і боронять нашу неньку Україну, завдячуючи яким здобуто нашу державність, які чекали, чекають і будуть завжди чекати своїх дітей із нелегких доріг, доріг війни.
І так хочеться, щоб сини завжди повертались додому. Та, на жаль, багато їх нині у небесному війську.
Тож цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, загиблим героям небесного війська та їх послідовникам, учасникам російсько-української війни, які у розквіті сил поклали на вівтар свободи і української державності свої життя, серед яких є і наші славні земляки, присвячується ця хвилина мовчання. Наші голови схилені у глибокій жалобі, а серця зболені від горя. Господь відкрив перед ними двері раю, бо пішли вони на небо нескореними. Вічний спокій душам вашим і вічна вам пам'ять. До слова просимо настоятеля Свято-Троїцького храму отця Віталія.
Ми зібралися сьогодні. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні зібралися не тільки, щоб згадати всіх героїв, але перш за все це згадати пам'ять тих героїв, які віддали своє життя. Тож сьогодні в молитві всі забудьте всі турботи і піднесіть разом всі молитву за тих, хто поклав своє життя, за те, щоб ми могли спокійно зібратися, за те, щоб ми могли рано піднятися, попити кави і спокійно їхати на роботу. Нехай Господь Бог прийме їхні душі.
Непереможний, неосяжний і могутній боротьбі, Господи Боже наш. Молимо Тебе, поміни у царстві Твоєму православних воїнів, у боях убитих. Прийми їх у своїй небесній світлиці, як зранених мучеників, омитих своєю кров'ю, як тих, хто постраждав за святу церкву Твою та батьківщину, що її благословив Ти як насліддя Твоє. Молимо Тебе, прийми воїнів, що відійшли до Тебе у полки ратоборців небесних сил. Прийми їх милістю Твоєю, бо вони віддали життя в бою за незалежність землі української, бо захищали від ворогів православну віру, тяжкі роки боронили вітчизну від чужинських орд. Пом'яни, Господи, і всіх, що добрим подвигом змагалися з-, за віддавна бережене апостольське православ'я, за освячену Тобою обрану, як народ Божий, українську землю, на яку вороги Христа і православ'я приходили з вогнем і мечем. Прийми з миром душі рабів Твої, що воювали за мирне життя наше, за добробут, за наш спокій, і даруй їм вічний спокій. Бо вони рятували міста й села і собою захищали рідну неньку нашу батьківщину Україну. Помилуй Твоїм милосердям убитих на війні православних ратників, прости їм усі гріхи, в цьому житті заподіяні словом, ділом, свідомо і несвідомо. Зглянься, милостивий і премилосердний Господи, на рани їхні, муки, стогін, страждання, і визнай за подвиг добрий і тобі вгодний. Прийми їх милістю Твоєю, бо люті скорботи тягарі тут понесли, перебуваючи в нестатках, у скруті, в трудах і неспанні, голод і спрагу виснажені терпіли, були, як ті вівці, що на заколоні йшли. Молимо Тебе, Господи, нехай будуть рани їхні оливою та ліками пролитими на загріховні рани їхні. Зглянься з небес, Боже, і пом'яни мужів, убитих у розквіті літ і сил, старців, у силі духу й мужності. Подивись на сердечну скорботу нашу, подивись на журбу нашу, і змилосердься всеблагий Господи. Ти забрав від нас рідних наших, але не позбав нас Твоєї ласки, оселив в Царстві Небеснім усіх повік незабутніх рабів Твоїх, як добрих воїнів, що мужньо потрудилися у страшних і вікопомних битвах. Зодягни їх там у шати світлі й чисті, як тих, що вибілили тут свій одяг у крові своїй і вінців мученицьких сподоби. Даруй їм бути спільниками у торжестві та славі переможців разом з усіма, хто воював під знаменем Христа Твого проти світу, проти плоті й дьявола. Получи, долучи їх до собору славних страстотерців, добропобідних мучеників, праведників і всіх святих Твоїх. Пом'яни, Господи, у царстві Твоєму. Вічна їм пам'ять.
Війна забрала життя в людей. Шануймо їх, згадаємо всіх. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Забрала війна радість у мами, дитину забрала, яку не тримала. Заснули мама з дитиною в жалобі, схололи в обох руки й ноги. Вклонімось героям низенько за те, що життя віддали, та що лишили нас жити. Вклонімось героям до самої землі. Душа злетіла, коли всі спали, і хто не воював, життя віддали. А ми пишем, співаєм пісні за всіх героїв, які лежать у землі. Вклонімось героям низенько за те, що життя віддали, та що лишили нас жити. Вклонімось героям до самої землі. Матері дітей колихали, у уяві імена називали, про страшну годину не знали. Душа відлетіла, ім'я з собою забрали. Вклонімось героям низенько за те, що життя віддали, та що лишили нас жити. Вклонімось героям до Землі. Вклонімось героям низенько за те, що життя віддали, та що лишили нас жити. Вклонімось героям до самої землі. Вклонімось героям низенько за те, що життя віддали, та що лишили нас жити. Вклонімось героям до самої землі.
Дякуємо народному фольклорному колективу "Родина" за цей чуттєвий виступ. А до слова запрошуємо міського голову Івана Михайловича Кохана.
Ми зібралися в знаковому, шанованому місці. На жаль, до тимчасової алеї, тому що тут повинно бути все в граніті і позолоті, з дня на день надійде поповнення в чотирнадцять портретів. І це, це великий сум. Після вшанування на цьому місці запрошуємо рідних, близьких на автобус до вшанування на кладовище, до місця поховання. Відповідно, доручення старости отримали по місцях поховання, по старостатах на Киричанці. Прошу вжити всіх заходів, щоб це було гідно. Прошу старост і всіх працівників є надати інформацію щодо стану цих споруд, тому що є інформація, що є занадто раннє руйнування тих споруд, які встановлені. Це наш борг. Головне, борг – це у нас в душі і відчуття. Вибачте провини перед рідними, які втратили найдорожче. Дякую вам. Дякую від всієї громади за вашу жертву. Молимося за вас, за душі полеглих. Слава Україні! Слава нації! Україна! Вічна пам'ять, вічна пам'ять героям і вічна шана.
Україна – країна краси і радості, гучної пісні, запального танцю і неповторних краєвидів. Це країна щирих працьовитих людей-гречкосіїв, які ніколи не поневолюють.